Національна програма психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська, вона має на меті допомогти громадянам подолати стрес, пов'язаний з війною. Сьогодні українці на власні очі бачать жахіття війни, втрачають близьких, переживають розлуку з рідними, вони зазнають тортур, вони потрапляють у полон. Все це має і матиме негативний вплив на психічне здоров'я, і з цим вже зараз потрібно працювати. Тож ми дуже раді, що в Україну приїхав Кен Карсвел, штаб-квартира ВООЗ, співавтор курсу «Самодопомога Плюс».
What we have seen since 24th of February and Russian Federation invasion is stress is everywhere. This is something what is expected. But what we know as a WHO as well is there is a way from stress to the mental health conditions. And that's what we are starting today. We get all the sectors involved. It is about healthcare workers, it's about nurses, it's about the doctors, but also it is about the teachers, social workers, many professionals across the whole country who can help and who can help each other. And that's how we also become more resilient and stronger as this war goes on. And that's why we can't wait.
It's a very exciting opportunity because the intervention is evidence-based. It works to reduce psychological distress and can help prevent mental disorders.
Як для людини мені важливо розуміти, як інколи зупинятися, заземлюватися і допомагати самій собі. Даний тренінг є насправді дуже цінним не тільки для представників гуманітарних організацій, а в принципі для людей, які зараз знаходяться в Україні.
В нас в Україні ще невисока і недостатня культура спілкування громадян з тими людьми, які можуть допомогти з проблемами психічного здоров'я. Нам треба бороти стигми. Наше з вами завдання насправді дійти до кожної людини, яка потребує цієї допомоги. Доторкнутися до душі кожної людини.